В російському місті Казань ввели план «Ковйор» через загрозу повторних атак безпілотників. Та що ж таке? Що ж случилось, що случилось? Ну, насправді про це повідомляють телеграм-канали країни-агресорки. За їхніми даними, затримано близько двадцяти рейсів на приліт та виліт. І нагадаю, що вночі Росію атакували безпілотники в різних областях, зокрема у Липецькій, Курській, Орловській, Нижегородській, Білгородській, Брянській та Московській. За даними Міноборони Російської Федерації, загалом Росії, російська П П О збила нібито сто десять українських безпілотників. Тепер до справ наших, що у нас тут в Україні відбувається, і знову ж таки це буде стосуватися ось тих відомих всім букв, раніше ніхто не знав, тепер всі знають, В Л К. Думаю, не потрібно пояснювати, як вона розшифровується. Про що йтиметься? Про а, такі, ну якби це не лайфхаки, а це методи, до яких от дуже багато а, військовозобов'язаних а, людей, а, ну, вони ними користуються, вони не йдуть самі на В Л К. Вони беруть з собою людину, яка їх буде не морально підтримувати, а юридично. І от, зокрема, на Волині більшість військовозобов'язаних саме так і роблять. Вони беруть з собою адвокатів. Про таке повідомив начальник управління охорони здоров'я місцевої О Д А Юрій Легкодух. За його словами, присутність адвоката під час обстеження гарантує об'єктивність і фіксацію всіх дій лікарів, що запобігає можливим зловживанням. Легкодух також звернув увагу на випадки затягування медичних висновків на необґрунтованих направлень на додаткові обстеження під час проходження В Л К. Ну і нагадаємо, що Міністерство оборони втричі збільшило показники мобілізації. Наразі наступною ціллю є реформа територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Як повідомляв керівник оборонного відомства Рустем Умєров, кожен десятий громадянин вступає до лав Зе Ес У добровільно через нову систему набору. Загалом Україна має намір мобілізувати ще двісті тисяч людей до кінця цього року. Що ж?